Рівненська область, мандруємо Україною. У Рівне... Друзі, у Рівненській області дуже багато різноманітних замків. Деякі з них збереглися до сьогодні, від інших залишилися тільки руїни. Давайте влаштуємо екскурсію замками Рівненщини. Тарканівський форт був збудований понад сто двадцять років тому для захисту Львівської залізниці. Зайти всередину через тунель, але краще цього робити без, але краще цього не робити без екскурсовода. У підземеллі дуже просто заблукати. Новомлинський замок було збудовано пон... було зведено на пагорбі над річкою Збитанка понад п'ятсот років тому. Збереглася п'ятикутна вежа, напівзруйнована південна вежа, невелика ділянка необоронної стіни, між ними каплиця і залишки колишнього палацу. Губківський замок був збудований понад п'ятсот років тому. Його руїни ришили, р, р, лишилися на скелястому березі річки Случ. Збереглися ділянки напівзруйнованих стін однієї вежі колишнього палацу, замковий колодязь. Друзі, будьте обережні в Рівненській області. Скрізь росте отруйна рослина борщовик. Якщо сік рослини потрапить на шкіру, а потім на це місце впадуть промені, отримаєте дуже сильний опік із пухирями. Запам'ятайте, вигляд має борщовик і триматися осторонь. Добре зберігся Острозький замок, що стоїть на горі над річкою Вілія. Найдавніша споруда тут – сторожова вежа. Вежа мурована, у ній розташований краєзнавчий музей. Корецький замок почав будуватися понад шістсот років тому над річкою Корчик. Зараз від замку залишилися стін руїни. Вежа від над воротами, залишки стін міст. Дубенський замок. На мисі біля річки Іква, в місті Дубно, був збудований понад п'ятсот років тому. Він оточений оборонним ровом, через який перекинуто, що веде до воріт. Протягом століть Дубенський замок залишався неприступним, кріпосні стіни витримали облоги кримських татар і численні війни.